Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець. Тебе просимо через заступництво і поміч архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоби наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі, прийдіть нам на поміч від неспокою, смутку, обсесії. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від думок гнівливих, ревнивих про смерть. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усякої думки про самогубство і аборт. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких нечистивих гріхів. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких чарів, пороблень, відьмувань, від усякого окритого зла. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. О Господи, Ти що сказав: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії звільни нас від усякого прокляття і учини, щоб ми раділи завжди Твоїм миром. Через хрест нашого Господа. Амінь.